Доброго вечора усім. Ну що, будемо сьогодні першу групу наших гупіків відправляти в акваріум, щоб вони там вже обживалися. Ці ліліпутики всі плавають, рибошки наші старші. Я надіюсь, що вони їх не з'їдять. Я прям дуже цього бажаю, ну вже що буде, то буде, бо вони вже, ну, їм є 2,5 недільки, я думаю, можна вже випустити їх.
Пробачте, що довго перевіряв, чи немає за вами хвоста.
Беремо наших ліліпутиків.
Дайте лівий черевик.
Ось вони вже такі підросли.
Що це все? Знімайте на мене, коли пояснювати. Знімайте черевик.
Зараз ми по одненьки постараємося їх випускати.
Давай.
Будемо дивитися, що будуть вони робити. Так.
Це радіомаяк. Радіус дії 1000 метрів.
Одна пішла.
Вони близько. Ходімо.
Дивимося. Ага, хапає, хапає, но не получилось.
Що ви робите?
Ось вона там плаває.
І навіщо підсунув цей черевик?
Хотіла, хотіла хапнути, з'їсти.
Ні, сядьте позаду, ніби ви клієнт.
Ось вона там плаває. Вже мені аж страшно.
Не лишилося нічого, ані дружини, ані роботи, ані рахунків.
Давайте ще
Нічого. Ви кажете, що Зелінг був вимагачем?
будемо випускати.
То вони кажуть. Ви останній, хто з ним бачився?
Так, ось, пішли, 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 пішли.
Так. І що він сказав? Він нічого не сказав, тільки вам червоно.
І вони доганяють їх.
І з чим виручати? Хто його знає, він не встиг сказати.
Ну, я думаю, вони їх не встигнуть всіх з'їсти.
Що він вам дав? Нічого, нічого не давав.
Ось плаває один. А ті ось поховалися на низ, бачу.
Скажіть мені правду, бо інакше я не зможу вам допомогти.
Три бачу тільки.
Ні, я ж кажу вам, нічого він не давав. Ім'я, номер телефону. Нічого, зовсім нічого.
Надіюсь, вони їх не з'їдять. А вони ховаються. Поховалися, немає.
Хто це такий, хто хоче привернути нашу увагу?
Ось одна, он друга бачу.
Йому це вдалося.
Вони всі-всі поховалися.
209 прийом.
Ось дві бачу, там он третя.
Потрібна підмога. Кому це ви? Ви тільки не один?
Ось там під стіночкою ховається, плаває.
Каталог підмоги.
Вони всі ховаються. Ось тут теж бачу, в куточку є. Прям на донишку. В куточку, ось тут в куточку є. Ось тут, прям отут вона плаває. Я думаю, вони повинні вбутися. В общому, покамість живіше. Надіюсь, що вони вже будуть там плавати.
Так, джентльмени, наш об'єкт заходить у будівлю на північно-східному розі Чемберс і Лайт.
І вони їх не з'їдять.
Номер 105, Чемберс Авеню. Перевірте всі трейсери.
Зразу їм страшно.
Всі шість трейсерів знайшли.
Ось там в куточечку сидить.
Відомо, де він? Так, без проблем.
Он там, там.
Дай координати. Зараз. Широта 39,6, довгота 74,5.
Ось там. Вон плаває, бачу. А ці поховалися попід бордюрчик прям. Поховалися. Так що першу партію випустили, будемо спостерігати. Завтра порахуємо, скільки їх буде.
Слухав. Карло, слухай.
Фотографії, на них ти і Рейчел.
Так,
Покамість все добре.
не будемо робити Не треба плутувати
Ніби бачу, вони поховалися від них, трошки ось там сидять.
Сер, мем, сядьте, будь ласка.
Пару штучок в домік ось тут бачу і за доміком.
Дякую.
А більшість вони поховались.
Двері! Все буде добре, не хвилюйтеся.
Он, бачу, плаває рибка.
Балкон!
Там під вершком є.
Підскочив на 16-й поверх. Візуальне забезпечення.
Ось там на вершку є, не видно вам.
Перевірте південний периметр будівлі. Вас зрозумів, центр, даю зображення.
Теж є. Ну, вони їх не трогають, в принципі. Я надіюсь, все буде добре.
Підскочив на 15-й, давайте, бігом.
Ось плаває собі рибка. Ця десь через пару деньків вже буде народжувати, бо в неї вже стає квадратне пузіко. Буквально ще днів 4, і я думаю, вона теж народить. Ось так. Так що красотульки пішли на вольні хліба. Далі будемо бачити, що з ними буде. Буду тримати вас в курсі. А друга партія ще підростає.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу.
Ось плаває, навіть не видно, бачите?
Магне B6 антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне B6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
В принципі, ніби все добре.
Афлубін.
Все.
Будьте сильнішими навіть від застуди.
Всім удачки, всім пока-пока.
Вже не можу дочекатися.
Будемо спостерігати, що буде далі.
Ми хочемо знати всі подробиці. Мало часу на планування. 8 капсул так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого.